Доброго дня. Ну ось коротенький огляд. Дивіться, у нас зараз на огляді Q чотири etron Audi і Nissan Ariya. І то, і то топ, моноприводна комплектація. Це авто в наявності. Сьогодні вже дев'ятнадцяте березня. Отака комплектація ще є в чорному кольорі. Та є сіре авто в топовій повноприводній комплектації на синьому алькантарі салоні. Така авто їде зараз двадцять четвертого року в сіро-зеленому кольорі. Дуже їй личить. Якщо більш докладні огляди по цих авто, гляньте, там на цьому каналі є. Я по кожному авто роблю, а зараз просто порівняльний такий зовній огляд по автівкам. Цінник буде в описі на всі авто, які є в наявності. В Києві можливий тест-драйв, можливо під замовлення. В наявності двадцять-тридцять авто. Звертайтесь, можна зробити тест-драйв та замовити собі під замовлення. Поки є авто в наявності, хоча б тест-драйв зробіть, приїжджайте до нас, телефон в описі. Гарного дня і бережіть себе!